тисяча сто шістдесят п'ять першачків цього року вперше сядуть за парти в освітніх закладах Мукачева, а це більше, ніж торік. Створити для дітей комфортні умови для навчання та зацікавити малечу – головне завдання педагогів. На колегії працівників освітньої галузі підбили підсумки та обговорили проблеми, які потрібно вирішити в новому навчальному році.
Підводяться підсумки попереднього року, де концентрується увага і на досягненнях, і на недоліках. І, як правило, це є основою внесення корективів у діяльність педагогічних колективів. А зараз наступила ще одна дуже важлива задача – це перехід на альтернативні джерела в опаленні закладів освіти. Зрозуміло, що з газом будуть проблеми. І вже сьогодні доведені скорочення лімітів на використання газу. Тому ми розробляємо серйозні проекти переходу на пелетне опалення, опалення щепою, тобто перехід на деревину.
Попри складну ситуацію в країні, дітлахи будуть навчатись та виховуватись в теплих класах. Загальноосвітні заклади Мукачева вже готові приймати учнів.
Незважаючи на той бюджет, який доводить до нас Міністерство фінансів, його лише хватає на захищені статті, але дякуючи рішенням і виконкомів, і сесій міських рад, міській владі, через бюджет розвитку вдалося зробити значні і капітальні ремонти, і реконструкції навчальних закладів. Звичайно, вдалося б зробити ще більше, якби не були проблеми з проплатою через місцеве казначейство.
Серед головних завдань, які поставили перед викладачами, об'єктивно оцінювати учнів. Ще одне важливе питання – якнайшвидше адаптувати до школи дітей, які приїхали до Закарпаття з інших регіонів країни.
Ви знаєте, одною з проблем у цьому навчальному році буде адаптація учнів, які прийшли до нас із східних областей, Донецької, Луганської. На сьогоднішній день вже двадцять дев'ять учнів зараховані в різні навчальні заклади загальноосвітні, сім зараховано в дошкільні навчальні заклади, але на обліку знаходиться близько більше дев'яноста діт-, таких дітей.
Серед успіхів та досягнень минулого навчального року – медалісти та переможці різноманітних олімпіад.
Ми відзначаємо, що є успіхи освіти міста Мукачева. І у зовнішньому незалежному оцінні одні з найкращих у по області, що відноситься і переходу бланки сто двадцять чотири бали. У нас дуже низька кількість не пройшла цю планку. І, і в рамках досягнення найвищих балів, які наближені до двохсот. І відрадно, що серед них є і дві, двоє учнів, які набрали з окремих предметів і двісті балів.
Основну увагу цього року приділять патріотичному вихованню. Тема першого уроку в новому навчальному році – «Україна – єдина країна».